Подивіться, діти, яка в мене чудова скриня. Це скриня зроблена з дерева, дерев'яна скриня. І в ній лежать тільки дерев'яні предмети. Ось погляньте, це ложка, дерев'яна ложка, кубик, дерев'яний, дерев'яна дощечка, дерев'яна іграшка, дерев'яна мисочка, а ще в ній лежить книга. Як ви гадаєте, чому книга опинилась в цій скрині? Зараз я вам розповім чудову історію. Виявляється, книга прийшла до нас з лісу. Її виготовили з дерева, точніше папір, з якого зроблена книга. І зараз я розкажу вам цю історію. Книга народилася в лісі. Лісоруби спилили дерева і привезли на паперову фабрику. Зняли кору, розпилили і подрібнили до тирси. Тирсу зварили, щоб отримати масу, схожу на тісто. Потім це тісто розкатують у широкі смужки, сушать та полірують. Далі папір згортають у великі рулони і розподіляють на аркуші потрібного розміру. Для того, щоб книг було багато та їх змогли читати багато дітей і дорослих, працює друкарня. Там друкують книги, готують окремо сторінки, обкладинку та зшивають усе разом. Потім книга через магазин потрапляє до нас. Але тільки паперу замало, щоб з'явилася книга. Щоб з'явилась книга, працює багато людей. Письменник пише текст, приносить його редакторові. Редактор читає текст, виправляє, щось змінює та передає текст художникові. Художник малює ілюстрації до тексту. Отак, діти, за допомогою багатьох людей з'являється книга. Давайте ж пригадаємо, що необхідно для появи книги. В першу чергу потрібен папір, який роблять на фабриці з дерева, добутого в лісі.
Потім письменник або поет пишуть на папірі оповідання, казки, вірші. Художник створює малюнки до книги, щоб вона стала більш привабливою, яскравою. Після створення і друку книга з'являється на полицях магазину, де ми її можемо придбати. Я навшпиньки зараз стану, свою книжечку дістану, буду книжечку гортати та малюнки розглядати. А у ній живуть чудові всі герої казкові. Вовчик, зайчик, їжачок, рак, солом'яний бичок, колобок, сірко, жар-птиця, мишка, півник та лисиця. Діти, а відгадайте таку загадку. Хто говорить мовчки? Правильно, книга. А ще одну загадку відгадайте. Поле біле, чорні вівці. Здогадались? Це папір та літери. Ще одна загадка. Не дерево, а з листочками. Не сорочка, а зшита. Не людина, а розповідає. Звісно, це книга. Діти, подивіться на книгу. Щоб сторінки у ній не переплутались, їх нумерують. Складені листи зшивають, склеюють або з'єднують скріпкою. Обкладинка у книги може бути м'якою, твердою, може гнутися або ні. А зараз, діти, пропоную пограти в гру. Додай слівце. Я почну речення, а ви закінчіть його. Отже, книги виготовляють з чого? Так, з папіру. Одяг книги називається обкладинкою. Щоб сторінки не заплутались, не переплутались, їх що роблять? Правильно, нумерують. На обкладинці книги пишуть назву книги та прізвище автора. Малюнки та ілюстрації до книги малює, правильно, художник. Діти, а чи знаєте ви якісь казки, вірші? А звідки ви про них дізналися?
Звісно ж, з книг. Книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Якісь книги розкривають таємниці природи, а якісь цілого всесвіту. Скільки у людей потреб, стільки і книг. За це книгу називають надійним другом і помічником. Книга – добрий друг. Книга знає все навкруг. Про старі й нові країни, космос та морські глибини. Дружба з книгою – це свято. Не було б її у нас, ми не знали б так багато про новий і давній час. Сторінки книжок завітних всіх нас доброго навчать, працювати і учитись, батьківщину шанувати. Книгу здавна шанували у нашому народі, і тому існує багато мудрих приказок та прислів'їв про неї. Давайте пригадаємо їх. Хто багато читає, той багато знає. Книга – ключ до знань. Розум без книги, що птах без крил. Книга вчить, як на світі жить. З книгою жити, як з добром дружити. Книга твій друг, без неї, як без рук. Книгу, діти, треба любити і берегти. А зараз я хочу розповісти вам історію про хлопчика Василька, який зовсім інакше ставився до книги. Оповідання називається «Любіть книгу». Не дуже любив Василько книгу і не дуже чемно з нею поводився. От одного вечора ліг він спати та й узяв книжку перед сном почитати. Лежить Василько, читає та й задрімав, а книга бух та й впала на підлогу. Аркуші в ній і пожмакались, а Василько спить, спить собі. І сниться йому, що він не Василько, а справжня книга. От бере його Микола, бере, читає і водночас обідає. Борщ із ложки кап та й кап на книгу. Йому пече, йому неприємно, та нічого не вдієш, бо він не Василько, а книга. А потім книжку ухопив Микола. Та давай на ній писати, малювати. Далі ще гірше. Оля почала вирізати картинки з книги. Боляче Васильку, аж рятуйте. Хоче Василько кричать, та ж не може, бо він книга. І так гірко, так боляче зробилося Васильку, що він прокинувся. Прокинувся, подумав і придумав правила, як треба берегти книгу.
Діти, а ви знаєте правила поводження з книгою? Давайте їх пригадаємо. Не беріть книгу брудними руками. Читай книгу, сидячи за столом. Не пиши та не малюй на книзі. Не загинай куточків. Загортай книгу в обкладинку. Коли розглядаєш чи читаєш книгу, користуйся закладкою. Завжди став книгу на місце. Сподіваюсь, діти, що ви дружите з книгами та дбайливо ставитесь до них.